Три машини, які можуть убити свого власника. Частина 2.
Перше місце — Mercedes AMG E63S. Повний привід звучить як запорука стабільності, але реальність інша. Система підключає або відключає осі, коробка кидає крутний момент так, що думаєш, наче машина підкоряється, але вона вже йде в занос. Тиснеш газ, очікуєш впевненість, а отримуєш екстрим. У кращому випадку це адреналін, а у гіршому це стоп або відбійник. Друге місце — Ford Mustang Shelby GT500. Класична американська комбінація. Тонна потужності, задній привід, і ти між небом і асфальтом. 700 плюс коней в коридорі помилок означають, що навіть дрібна помилка може закінчитися дуже погано. Це не просто машина, це випробування, наскільки сталеві твої м'ячики. Третє місце — Porsche Taycan Turbo S. Електрична ракета. Моментальний розгін, нуль звуку, нуль часу подумати. Ти натиснув, і весь світ перетворюється на розмиття. Важкий акумулятор, неймовірне прискорення і мінімум фізичного фідбеку від машини. Ідеальний коктейль для аварійного сценарію.
Є ще небезпечні машини.
Так, десятки. Красиві зовні, смертельні всередині. Підписуйся, якщо готовий на третю частину.